Доброго дня, шановні! Прошу звернути вашу увагу, що в додатку «Моя податкова» на сьогоднішній день уже додано функцію «Надіслати лист до ДПС». Натискаємо, заходимо, натискаємо плюсик, вибираємо нашу область, в якій ми зареєстровані, тип лист або можна скарга, заява, пропозиція, консультація. Інші питання, або якщо у вас ціленаправлено якесь питання, можна вибрати з переліку, який тут дається. Короткий зміст, просто пишете, яке питання, там, наприклад, виправити електронний кабінет, або там надіслати скаргу, або ліквідаційний лист. І прикріпляємо PDF-формат, тобто ви маєте попередньо цей лист написати і відформувати в PDF, або у вордовському файлі, ось так прикріпляємо файли, або робимо фото цього листа і просто кріпимо «Зберегти», підписати.